Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми спробуємо в такому форматі розібрати те, що мені потрібно знати. Можливо, тут буде історія про прям якусь приємну річ, яку мені потрібно помітити, для того, щоб все ж таки хоча б трішки розгрузитися, понасолоджуватися, поспілкуватися з внутрішньою дитиною. П'ємо чашечку кофе і, напевно, давайте так, це буде діалог з внутрішньою дитиною. Тож, давайте, перша позиція, чогось мені хочеться поприбирати. Це, до речі, така <laughs> клійоночка для того, щоб ліпити глиною. Я недавно щось ліпила глиною і така думаю, ну давайте тут спробуємо. Трішки я дивно виставляю камеру, тому не знаю, як взагалі що тут і буде. Тож, інтуїтивно мій внутрішній діалог з дитиною. Тут якраз у нас і випадає шут. Тут, в принципі, людина має свій зв'язок з дитиною нормальний, він хороший, він навпаки в деяких моментах такий егоїстичний, оскільки є просто я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. І є просто історія про те, що я хочу, я хочу, я хочу, але що я потім віддам за це, там, який буде взаємообмін, цього якоїсь історії вона трішки хромає. Тому тут, в принципі, людина має свій зв'язок з своєю внутрішньою дитиною. Людина розуміє, ну точніше, ви розумієте, куди вам йти, чого ви б хотіли, як би вам би хотілося б розгрузитися, відпочити. І, в принципі, тут якраз і говориться, на що звернути увагу. На кар'єру. Тут якраз ми бачимо дев'ятку пентаклів, тобто потрібно структурувати свою певну систему для того, щоб мати пасивний дохід. Можливо, структурувати певну систему на майбутнє, для того, щоб потім в майбутньому вже розвинутися в тому напрямку, який вам потрібний. І от якраз на це вам потрібно звернути увагу, на вашу кар'єру, на те, що ви вже, в принципі, хороший спеціаліст. Єдине, чого вам не вистачає для досягнення вашої такої мрії, це певного розуміння того, що всьому свій час. Тобто, можливо, тут людині просто потрібно понасолоджуватися ось цим моментом тут і зараз, для того, щоб зрозуміти, що є ті речі, на які ми ніяк не повпливаємо, і, наприклад, там певний кінець цих всіх страшних подій в нашому, в нашому сьогоденні, вони, в принципі, ну, ми, звичайно, на них впливаємо, але є таке розуміння, що все ж таки зовнішня політика, вона не то зовнішня політика.
Тому що якось дуже багато ви себе можете гнобити, якось цькувати, чому в інших якось покраще, в мене все гірше, і ви при цьому не бачите ніяких результатів, як куди взагалі вам іти. І певна рекомендація – прислухайтеся до вашої інтуїції, тому що фактично ви вже і так знаєте відповідь. Тому тут е, така історія. Так, друга позиція. Тут уже мені що випадає? Угу, туз. Знову амбіції, знову кар'єра, знову багато планів, багато намірів, кудись потрібно бігти, летіти, і у когось уже тут на носі якраз ця можливість бігти і летіти для того, щоб от-от-от-от приблизитися до своєї певної незалежності. Тут людина, в принципі, я би сказала, що щось шукає додаткове. Тобто, можливо, вже є структура, є чітке бачення того, що я ось такий-то спеціаліст, я ось так-то буду заробляти кошти. І ось якраз потрібно більше заробляти. І для того, щоб більше поглиблюватися, можливо, в якийсь підтекст своєї роботи, от людина йде в оцей підтекст, в цю таку поглиблення під категорію як новачок. Тому, можливо, у когось це насправді нова справа, паралельна дві історії, а у когось це просто новий підтекст, де ви трішки ще потребуєте навчання. Причому якось так цікаво виходить, що ось паж, ось відразу рицарь, вони йдуть в тому напрямку, що вони... Угу. Тобто, що саме цікаве, що на що, що вам з цим робити, п'ятерка пентаклів, і на що звернути увагу, це ось паж пентаклів. Тут говориться про те, що ви маєте менше розсусолювати, менше впадати якісь, а може якось воно там, знаєте, філософствування, а може воно якось там десь якось вийде, я просто хочу, щоб воно якось так вийшло. Більш такої якоїсь холодності стосовно фінансів. От вас попросили щось зробити, ви запитуєте, що мені за це буде. Тому що, а може десь там вони самі якось зрозуміють, що мені за це потрібно платити, а може десь воно якось само все вийде. Ні, воно так все вийде, нічого не вийде. Просто тут, тут є фронт ваших обов'язків, якщо щось більше вас просять, то ви чітко, конкретно говорите, доплатіть, і я залишуся після роботи. Ось в такому новому направленні, рада вам, якраз іти в цьому направленні, будь такою певною жадінкою до своїх, до свого часу. Почніть цінувати свій час, свої ресурси, Я би так би сказала, тому що дуже багато йде е, кудись, кудись комусь і собі якось мінімум. І ви маєте якраз пропрацювати свої особисті кордони, щоб от якщо додатково щось ви робите, то за це вам додатково і доплачували. Так, це була друга позиція. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І давайте третя позиція. Угу. Тут якось багато страхів, багато якихось переживань стосовно того, що в мене нічого не виходить, в мене нічого не вийде. Та ну я ж взагалі, ну, це не моя історія. От всі успішні, всі красиві, а я один лошара. Тому що мені так у дитинстві сказали, що я лошара. От я таким і є. Тобто ви навіть і не вірите в те, що у вас може бути прям великий-великий успіх, велике-велике досягнення цілей. Можливо, у когось це історія про те, що зовнішні обставини настільки зараз сурові, що взагалі не віриться, що я знову зможу якось розкрити свій потенціал. Отак от. Угу. Тут якось так цікаво виходить, що ось ці якісь маніпуляції, коли, от, знаєте, комусь на зло хочу, от комусь на зло хочу щось вчудити, вони нічим хорошим не будуть завершуватися, а навпаки, вони будуть вас якось відкидати назад. Тобто, якщо ви комусь на зло щось будете робити, а воно у вас буде трішки губити, тому що фактично ось що, паж Пентаклів, він собі іде, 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 і ось ви своїми якимись такими козявками розвертаєтесь і тим самим одвертаєтесь від свого шляху. Замість того, щоб іти далі прямо, ви тратите енергії, ресурси, щоб якось у когось щось десь вкрасти, обдурити, розкрадати, і це буде вам шкодити. Що ж тоді вам в цьому випадку робити? Угу. І пуста карта. Більше заглиблюватися в себе і знаходити дуже, тобто ви дуже така прагматична особистість, тут, можливо, ну насправді комусь пропрацювати свої якісь внутрішні емоції, а що я насправді відчуваю, що взагалі зі мною відбувається, тому що дуже багато якихось таких потрясінь, і ось цей прагматизм, він може бути як просто захисною реакцією, тому що я не знаю, як справитися зі своїми емоціями, і тим самим їх просто блокую, роблю вигляд, що нічого не відбувається. І тим самим погіршиться вся оця вся ситуація. Можливо, навіть така ви якусь таку ведмежу собі послугу робите, що занадто сильно пішли захисні механізми.
Тому що тут, в принципі, творча така чутлива особистість, якій є ще з чим поділитися з близькими людьми. Є ще якось куди піти, куди розвиватися. І при цьому ви якось так нестандартно бачите оцей весь світ. І у вас є ці можливості, а ви просто себе, скоріше за все, втиснули в якісь такі рамки, що ось так надо. І я зараз піду, зроблю те, що надо. От якщо хтось мене обідив, от надо ж його ж сразу же ж і, так сказати, прибити. А вам потрібно робити так, як ви от відчуваєте. І це от якась буде у вас не, навіть нестандартна реакція на стреси. От. Тому пуста карта. Ну, взагалі, мені здається, що ви вже і так зре... <laughs> ну, як сказати, зреагували і зрозуміли, що вам би хотів би сказати цей такий розкладик. Так. Тому досягайте своїх цілей, знаючи кожну структуру ось цієї такої вашої як зовнішньої, так і внутрішньої оболочки, для того, щоб вони ціленаправленно йшли в одному напрямку, щоб ви розуміли, по яких правилах існує ваша зовнішня оболочка і ваша внутрішня оболочка, що вона, та чи інша оболочка хоче і куди вам би хотілося би прийти. Ось така якась цікава рекомендація. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь.